Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — це порівняння анотації ID та IdClass із анотаціями EmbeddedId та Embeddable. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, суть цих двох пар анотацій, що це два різних підходи до вирішення однієї ті самої задачі. Це використовування композитного ключа. Ну, вони не дуже сильно відрізняються, в принципі, ці два підходи, але відрізняються. Добре. У нас є маленький такий курс, там, де ми використовували ID клас анотації і Embeddable і EmbeddedId анотації, де ми робили використання композитних ключів в одному класі, в двох класів, де ми робили асоціацію один до одного, один до багатьох, багато до багатьох, багато до багатьох з додатковими полями, там, двонаправлення асоціації. В принципі, зробили достатньо, щоб зробити якісь висновки. Можливо, в майбутньому повернемось до цієї теми, якщо є ще якісь варіанти, як можна це реалізувати, це буде достатньо цікаво. Але на даний момент поки що достатньо, можна зробити огляд останніх варіантів, які були один до багатьох із композитним ключем всередині іншого композитного ключа асоціації, з якою ми робимо сутності, з якою ми робимо цю асоціацію. Якось так. Тож, в принципі, можемо швидко ознайомитись, як ми використовували анотації ID-клас для наших сутностей. Суть в тому, що ми вказуємо, що у нас є анотація ID-клас в нашій сутності над класом, і вказуємо, що це за композитний ключ клас. І там вказуємо ці поля. Наприклад, first ID і second ID. Тут ми вказуємо так само ці поля, називаємо first ID, second ID, і вказуємо, що вони є ID-шками на обох. Зазвичай у нас ID на одному полі, але якщо композитний ключ складається з декількох полів, то стільки ID-шок буде на полях, з яких він складається. Ну і тут ми використовували автогенерацію, щоб це, в принципі, цим не паритися, автоматично сетити туди значення. Далі ми використовували клас phone. Все та ж сама логіка, ID клас, туди входить phone ID. Але якщо ми звернемо увагу, у нас не тільки поля код і number, які належать до цього phone у, а ще у нас тут є композитний ключ з асоціацією, вибачте, з сутністю, якою ми робимо асоціацію. Так можна це зробити. Що нам потрібно? Code і number вказуємо ID, ID, і так само робимо на асоціацію many to one, наприклад, також ID-шку. Все. Тепер у нас в нашому композитному ключі поля, в композитному ключі phone а поля будуть не тільки code і number, а ще й композитні поля композитного ключа з person. Або звичайна ID. На даний момент там композитний ключ з декількох полів, тому декілька поля буде в базі даних. Якщо там було б просто long, наприклад, то було б одне поле. Головне те, що є в композитному ключі сутності phone є ID, в даному випадку композитний ключ класа person. Так само у нас можна подивитися, наприклад, наші сутності, як ми використовували анотації Embedded ID і Embeddable. Тут ми нічого не вказуємо, але ми використовуємо напряму цей клас. Ми його позначаємо як анотацію Embeddable. І в нас, в принципі, вся логіка виходить всередині. Ми вже оперуємо як не частинами, а полями композитного ключа, з яких він складається, а оперуємо прям цією сутністю, точніше, не сутністю, а об'єктом, в нашому випадку Hibernate. І тут ми робимо всю нашу логіку GeneratedValue, будуємо наш first ID, second ID. А тут ми використовуємо цей клас, тобто немає дублювання цих полів. Так, ідемо далі до нашого класа phone. Тут у нас теж така ж сама логіка, без анотації ID клас. Ми використовуємо анотацію Embedded ID на створений клас PhoneID, композитний ключ клас. Як, звісно, він повинен бути з анотацією Embeddable. І тут ми використовуємо, в принципі, таку ж саму логіку, як і в попередньому композитному ключі в Person ID, що ми виставляємо наші, точніше пишемо наші поля, code і number, generated value, але у нас є можливість використовувати навіть не просто композитний ключ або ID, так, нашої сутності, а ми можемо використовувати навіть саму сутність всередині нашої цієї композитного ключа phone. Таке можливо тільки з допомогою пари Embedded ID і Embeddable. Тому що через ID, клас ID, так, сюди, ми використовуємо поза нашою ID композитним ключем на phone ID ці поля. Тому ми не можемо їх дублювати. В принципі, як ви бачите, тут код і number, і вони дублюються всередині phone ID, code і number. Чому не можемо продублювати, наприклад, person? А ні, так не можна. Такої можливості анотація ID клас не дає. А от Embeddable є така можливість. Чому? Тому що ми, коли використовуємо цей phone ID тут, раніше у нас використовувався тут асоціація, ми використовували анотацію Maps ID. І всередині phone ID ми використовували нашу ID-шку. Тобто це допомагає використовувати нашу ID всередині Embeddable через допомогою MapsID. А коли ми не пишемо MapsID, то ми повинні використовувати саму сутність всередині нашого композитного ключа. А в PhoneID такої можливості немає взагалі. Тобто все повинно бути поза, все повинно описуватись частинами окремо поза PhoneID. А PhoneID просто повинно бути, скажімо так, вони їх групують те, що ви описали там як ID. Бачите, ми тут пишемо ID, всередині ми такого написати не можемо. В принципі, отака різниця. Тобто, по суті, якщо так подумати, то ми можемо зробити такий маленький короткий висновок, що анотації ID та ID клас краще, коли треба отримати індивідуальний доступ до частин складеного або композитного первинного ключа. Тобто, коли ми використовуємо ID клас, ми все рівно в нашій сутності прописуємо окремо кожне поле композитного ключа, і ми можемо звертатись і оперувати їм окремо. А коли ми використовуємо пару Embedded ID та Embeddable, краще, коли використовується повний складений композитний первинний ключ як об'єкт. Тобто, коли ми використовуємо за допомогою анотації Embedded ID і Embeddable, бо, як ви бачите, у нас немає окремо полів нашого композитного ключа. Ми все використовуємо і оперуємо нашим композитним ключем класом. В нашому випадку це PhoneID. І тут же всередині ми все це прописуємо. Отакий, в принципі, висновок я зробив, користуючись цими двома парами анотацій. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.